Друзі, доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода. Я Олександр. Я дуже радий вітати всіх вас на нашому YouTube каналі. У нас черговий робочий день сьогодні, хоча б трішечки, але виглянуло сонечко, тому будемо з припіднятим настроєм працювати і рухатись вперед. Ну а перед тим, як ми вирушимо на наше господарство, друзі, по добрій традиції підтримайте нас, будь ласка, вподобайкою, підтримайте українськомовний контент. Для нас це дуже і дуже важливо. Так, товариство, малечу нашу застали, я так дивлюся, на кінцевій фазі трапези. Закінчують вони приймати смачненьке мамулькине молочко, чмакають, хвостиками крутять, всі задоволені, всі щасливі. Значить, що у нас по цій групці? Е, як ви бачите, поросятка, які ну, в якійсь мірі майже в два рази менші від їхніх більших братиків і сестричок. Це саме ті от поросятка, яких ми підкинули у цю групку. Вони, в принципі, досить таки вдало е, адаптувалися е, під цією свинкою. Свинка гарненько їх прийняла, абсолютно ніякої агресії, абсолютно ну, якби нормально їх прийняла. В цьому плані е, проблем не було. Єдине, що мене трішечки насторожувало, якраз от різниця між поросятками, тому що різниця між ними майже шість днів. Ну і в принципі, коли робиться мачуха, в ідеалі підпускати поросяток усіх одного віку, щоб не було цієї ситуації, яка була у перший день, в принципі, навіть і у два. Оці от поросятка, які значно більші, вони почали ну, по всіх сосках бігати, і я переживав за одне єдине, що цих от поросяток, ну, вони просто-напросто не будуть е, допускати до сосків через якраз от свою активність, ну і в принципі з часом вони відійдуть. Але наші е, хлопчики вийшли такі із великою жагою до життя, розібрали кожен е, собі по соску, ну і в принципі зараз уже більш-менш нормально, вдало себе почувають. Значить, е, їхні братики уже, я говорив трішечки раніше, кастровані, малечі ту, що підкинули, завтра проведемо кастрацію. Вчора я їм проколов залізо. В принципі, все якби вказує на те, що вони більш-менш себе нормально ведуть, нормально адаптувалися, першочерговий стрес у них уже минув, тому, в принципі, ми можемо рухатися далі по процесах і хрячки у нас всі будуть кастровані. Так, з самого ранку виготовив комбікорм. Отаку от він має консистенцію. Якраз от е, дуже часто хлопці запитують з приводу того, е, яке сито оптимально буде підходити для помолу зернової групи для виготовлення е, комбікормів. Друзі, у мене на зернодробілці стоїть трьохміліметрове сито, і я вважаю, що це оптимальна, ну, оптимальний діаметр сита і оптимальний розмір сита для виготовлення комбікормів безпосередньо для свинок, тому що ну, менше сито сенсу ставити немає, тому що комбікорм буде подрібнюватися до мукоподібної фракції. Ну а більше сито також немає сенсу ставити. Ну, можливо, трішечки збільшиться кількість подрібнюваного зерна за годину, а втратите ви у засвоєнні. Тому я вважаю, що от якраз три міліметри сита і оптимально ідеальне для виготовлення комбікормів.
Що стосується
Цього от комбікорму, який я вам показую зараз, буде він у мене використовуватися і використовується для свинок породи Велика Біла, які в нас частина вже прийшли в першу охоту. Ми їх провакцинували рядом вакцин, пропустили якраз от в цих свинок, що прийшли в охоту, першу охоту. Зараз певні зміни і корективи у комбікорм вносимо, трішечки більше додали білка. Ну і, в принципі, якраз от наші зусилля направлені на те, щоб трішечки активніше наші свинки набирали масу. Ну а після того, як ми проведемо запліднення, перший місяць, тридцять днів вони будуть сидіти у мене взагалі на стартовому комбікормі. Ну а далі, відповідно до технології, будемо переводити їх трішечки на менш е, калорійний, я би так сказав, комбікорм, тому що, ну, в принципі, це вже після того, як місяць після запліднення пройде, не дуже то їм і потрібно. Дівчинка сьогодні у нас рівно двадцять днів з моменту, як вона була запліднена. В принципі, візуально нічого у нас не вказує на те, що вона буде перегулювати. Нормальна поведінка, адекватна, апетит не втрачає, але ще три-чотири дні за нею потрібно буде ну, досить таки пильно поспостерігати. Ну і якщо в нас все буде добре і наша свинка не перегуляє, можна так сказати, що почин і, і з цими свинками покладено, і ми вже їх потихеньку-потихеньку е, запускаємо якраз от в роботу і в послідуючому отримаємо поросяток, яких, можливо, і вам можна буде запропонувати. Тому що трясуть санька, побачили маленьких поросяток і дзвонять, пишуть, просять, надо свинки, надо хрячки, але до цього ми трішечки пізніше повернемося. Якраз от мова йшла у нас про, ось, тихенько, моя хороша, про цих от дівчаток. Якраз от видно, вони візуально навіть за оці дві недільки, три недільки з моменту, коли я їх перевів на більш ну, білково насиченіший комбікорм, зміни є.
Апетит у них доволі непоганий, вони починають непогано набирати вагу, якраз от те, що нам потрібно. Ці дівчулі також чекають своєї черги, але поки що ми, навіть якщо вони і в другий раз прийдуть в охоту, запліднювати їх не будемо, тому що ну, певна циклічність потрібна мені на господарстві, ну якраз от ми її притримуємося, ну і в принципі якраз от робимо все від себе можливо, щоб якраз от до цієї циклічності і наблизити. Так, товариство, байрактарчик наш як риба у воді, абсолютно безпроблемно адаптувався, я би так навіть сказав, із превеликим задоволенням адаптувався до більшого помешкання. Перевели його із його станочка у оцей от станок, де, я думаю, буквально через якісь дві недільки він у нас почне виконувати свої обов'язки, да? Ми дуже на це сподіваємося. Сподіваємося, що дасть він потомство і у нас в послідуючому з'являться красунчики вже і від нього. Так, трошечки поповняємо запаси наших ландрасиків. Хай нямають. Завтра, до речі, будемо, якщо все буде добре, все піде по плану, бо іноді не все йде по плану. Будемо відпускати наших ландрасиків до хлопців, які їх замовляли. Я думаю, якщо в нас все знову ж таки піде по плану, обов'язково зробимо вам відеоматеріальчик з приводу того, що і куди у нас роз'їжджається. Завтра я також сподіваюся, що реалізуємо свій задум, принесу більше і глибше корито. Ну от, як ви бачите, причина цьому, я думаю, ви розумієте чому. Тому що ці от маленькі башкетники гранулу з цього от корита доволі таки непогано вигрібають. Хоч вони її під'їдають після того з полу, але, ну, в принципі, неподобство це повне. Стартовий комбікорм вітрішечки коштує, тому потрібно берегти свій труд і, як то кажуть, ресурс для наших свинок. Ну, а корито у нас вивільниться, воно таке глибоченьке, широченьке і, в принципі, навіть плюс буде ще і в цьому, що менше доведеться бігати сюди і досипати оцей гранульований комбікорм, тому що доведеться зараз два-три рази на день, ну не два-три, а разів три-чотири, потрішечки підсипати, щоб вони його повністю не вивалювали на підлогу. Отакі от селюни. Так, товариство, тепер буквально декілька хвилин хотілося б приділити тому, про що я говорив трішечки раніше. І сьогодні вже три людини телефонувало з самого ранку і спілкувалися з приводу того, щоб Ну, допомогли, підібрали свинку на господарство. Товариство, зараз не хочу навіть нічого нікому обіцяти. Будь ласка, усі е, там звернення, якщо хтось е, ну, має таке бажання або комусь потрібні свинки, е, ті ж самі хрячки, е, поки що нічого обіцяти не можу. Зараз це ще, можна так сказати, сирий матеріал, який буквально нещодавно народжений. Нехай пройде якась неділька, ну а потім вже можна буде щось говорити, щось е, обіцяти, тому що ну, це процес не такий уже і простий. Е, Друзі, ну, свинку потрібно відбирати за певними критеріями. Ну, я, в принципі, до цього з повною відповідальністю підходжу, тому, в принципі, в кого, е, якби, господи, ну чого так кричать? Ну, це те, про що я говорив. Зачасту от таке кіно буває, коли сосків більш ніж достатньо, а декілька особливо обдарованих б'ються і вбиваються за оці от соски. Тому, знову ж таки, зараз не хочу нікому нічого навіть обіцяти, пройде буквально якісь десять деньків, ну а вже потім будемо спілкуватися більш конкретніше. Хлопцям я у телефонних розмовах все також пояснив, я думаю, ніхто з вас ображатися не буде. Побіркую свинок, ту кількість, яку можна буде відпустити, ту кількість, яка буде залишатися собі, щоб я мав чітке розуміння, що в мене є, що буде собі, що можу продати. Ну і вже потім будемо конкретно про щось, якщо будуть такі якби запити, розмовляти, домовлятися, спілкуватися. Ну а вам, що я хочу, товариство, побажати вам гарного дня, вдалих опоросів, вдалих приростів, бережіть себе, рідних, близьких. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Буду вдячний, якщо натиснете нам вподобайку, підпишетесь на канал, друзі. До нових зустрічей.